Він народився в Угорщині, виріс в Румунії, став інженером в США, а нині презентує своє фотомистецтво в Україні. Йдеться про американського фотографа угорського походження Пауля Бока. Виставку світлин автора представив в Ужгороді президент асоціації «ЄВРО-ФОТО-АРТ» Штефан Товт з Румунії, оскільки Пауль Бок не зміг приїхати в Україну. Разом зі Штефаном Товтом до Ужгорода завітав і музикант Йожеф Шандор Турцо, який віртуозно зіграв на скрипці відомі українські мотиви. Під час офіційного відкриття експозиції в Ужгородському замку Штефан Товт зауважив, що ця виставка демонструє підтримку українських митців. І символічно, що її відкриття збіглося із датою 4 липня, коли в США відзначають День Незалежності.
Paul Bok egy amerikai fotoművész, mely Nagy Oradea született, és a Nemzetközi Egyesületünk alkotó tagja.
Пауль Бок – американський фотограф, він народився в Орадеї, в Румунії, і є членом-засновником нашої міжнародної спілки.
Egy hírneves fotoművész úgy Amerikában, mint több országban.
Він визнаний фотограф як в США, так і в багатьох інших країнах.
Ezelőtt 10 nappal nyitottuk meg egy másik kiállítását a Bukaresti Román Parlamentbe, és most Amerika napjára gondoltunk arra, hogy hozzunk egy különleges kiállítást, és ezzel a kiállítással köszöntsük Amerika nemzeti ünnepét, illetve hát az amerikai és az ukrán kapcsolatokat, és hát nagy szeretettel jöttem el, ő nem tudott részt venni a mai megnyitón, úgyhogy engem
10 днів тому ми відкрили ще одну його виставку в Бухаресті, в румунському парламенті. Зараз, на День Америки, ми подумали, що привеземо сюди унікальну виставку, якою вшануємо національне свято Америки та українсько-американські відносини. Я приїхав сюди з великою радістю. Сам митець не зміг взяти участь у відкритті цієї виставки і доручив мені бути присутнім на цій події. Цією виставкою ми прагнемо підтримати ужгородських фотографів. Ця виставка є прикладом нашої підтримки. Свою кар'єру Пауль Бок розпочинав у США як інженер, і його проекти втілені в багатьох країнах. Він зареєстрував 2 патенти у галузі теплової енергії та є автором книг про підприємництво. Яскраво проявив себе і в якості фотохудожника. На виставці, зокрема, представлені 33 роботи автора, які демонструють унікальні моменти життя різних країн світу.
Відчувається така авторська техніка. Да? І тут дуже багато таких фотографій, вроді би і технічних таких споруд, да, якихось таких об'єктів, але автор привніс в них і свою таку мистецьку якусь форму додав за рахунок світла, за рахунок форми, за рахунок якоїсь технічної сторони. І вони різноманітні, вони від якихось технічних моментів до репортажних таких фотожурналістика. Але зразу видно, що дійсно автор Має свій погляд інакший, трошки, як ми привикли бачити.
Виставка американського фотографа Пауля Бока зорганізована спілкою фотохудожників Закарпаття в межах проекту Карпатського виставкового центру Міжнародної федерації фотомистецтва «Світ підтримує українських митців».
Йде зараз війна, конвенційна війна, там стріляють, є лінія фронту, все зрозуміло, видно. Є інформаційна війна, яку не видно, не зрозуміло, але люди бідують, ну, не орієнтуються, вони знаходяться в хаосі. І наше завдання митців, фотомитців, людей творчих, людей показати людям, що є життя. Тобто і ми на цьому інформаційному фронті тримаємо цю лінію, поки йде війна, поки ми не перемогли. І для того, щоб бути на піднесенні, для того, щоб мати настрій, щоб мати здоров'я, то ми маємо боротися, ми маємо створювати оці акції.
Оглянути роботи американського автора Пауля Бока можна до 14 липня в Закарпатському краєзнавчому музеї, що в Ужгородському замку.